Продовжуємо. Ну, вивчаючи різні езотеричні книги, також пішовши в класичну психологію, я скажу відразу, що я багато на що відповідей не отримала. А чому? Тому що я не зовсім хотіла бути експертним диваном. Все я перевіряла на тому, чи працює воно. Я все практикувала, я до себе ставила нереальні, можна сказати, вимоги, щоб зрозуміти, чи ці знання актуальні. Тому що, знаєте, є таке, що кожен вчитель тебе садить в свою систему, а потім залишає. І ти навіть чітко не можеш сказати, працює чи це не працює, ти просто пересказуєш його, але в тебе такого результату в житті немає. А мене ж цікавили не просто пересказувати знання, мене саме основне цікавив результат. І я також почала вивчати такі книги, такі роботи, можливо, ви чули, Омнія, Башара, Абрахама, це ченнелінги. І знаєте, деякі відповіді на мої питання пов'язані, скажімо, особисто з ченнелінгами. І, звичайно, тоді я задала такі конкретні питання, на які мені класична психологія дати відповіді не могла. А як я взаємодію з реальністю? Я взагалі взаємодію з нею, я взагалі впливаю на ню? Тому що, знаєте, було таке цікаве в езотериці, що мислі матеріальні. Дуже класний вислов, ним всі зараз оперують масово. Але ви знаєте, якщо взяти чесно, колись моя колега мене запитала: а ти багато вплинула на реальність свою? І знаєте, мене так, опа, вона ще й додала: мислями, мислями, ти багато вплинула на реальність, ти багато отримала мислями. А я така подивилася на свій плакат, а в мене там на моєму плакаті бажань маса ще не збувшихся бажань. Також в мене мислями я не зовсім впливаю на цю реальність, хоча дуже хочу, езотерика це транслює. Подивилась на навколишній світ, де і люди не особо мислями впливають на цю реальність. Вони таке творять, що, думаю, знаєте, при здравому смислі таке, не зробиш. Я думаю, ну ні, мислі щось не дуже впливають на реальність. Я тоді задалась питаннями, а що ж впливає на цю реальність? Як я з нею взаємодію? Як я можу з нею взаємодіяти, щоб отримувати бажаний результат? Не просто результат в стресі, в тривозі, а бажаний результат в гармонії, в балансі, без сопротивлення. Ось.